Юку будемо сажати. Ось, викопали яму таку вон, велику, води налили ось тут І ось її будемо засипати. Теж такою ж землею страшною. Вон, прямо сухою, просто сухою. Прийдеться поливати ще і поливати і поливати. Це поліємно, А може дощ до нас прийде колись. Тушку О. О. Так. О, можна було поливати, так було хоч кружечок подивить. І трошки.